Mm. І красівки. Я купив каністру червоного кольору 5 літрів бензину. Ми з ним зв'язалися по відеозв'язку, і по відеозв'язку. Я підпалив перь. таким чином. Ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення передбачення частини 2 статті 194 кримінального кодексу України, а саме умисне пошкодження чужого майна, вчинено шляхом підпалу. Поліцейські завершили розслідування щодо молодика з Подільщини, який на замовлення підпалив поштове відділення в Одесі. Подія сталася на початку вересня в Хаджибейському районі міста. Поліцейські провели комплекс слідчо розшукових заходів і встановили що підпалчений вчинив 20-річний хлопець. Молодик зізнався, що через один з месенджерів отримав пропозицію від невідомої особи за винагороду підпалити поштове відділення. Погодившись, отримав адресу об'єкта та трохи грошей на легкозаймисту рідину. Ввечері найманець приніс каністру з паливом під двері поштового відділення, підпалив її, переконався, що пожежа виникла, і втік. На щастя, люди не постраждали. Обіцяної винагороди палій так і не отримав. Поліцейські вилучили з місця події та у фігуранта речові докази, зокрема каністру з під легкозаймистої рідини та мобільний телефон із листуванням-замовником. На них накладений арешт. Слідчі висунули правопорушнику обвинувачення за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто вмиснему пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Обвинувальний акт скерований до суду, зловмиснику загрожує покарання, позбавлення волі на строк до 10 років.